Було не було, і ось знову унікальний будинок на продаж, село Лиса Гора. Ви мене знаєте, як ріелтор Павло Миколайович. І так погнали. О, жіночка, ви що тут робите?
Ще раз назвете мене жіночкою, я вам всі ключі перепутаю.
Катя, я тебе одразу пізнав по твоїй відповіді.
Це цей легендарний будинок загальною площею двісті двадцять квадратних метрів і земельною ділянкою вісім соток.
Так, ходімо на перегляд.
Ходімо.
Прошу.
Чудово, яка у нас простора вхідна група, і зразу нас зустрічає гардеробна кімната. Ідеальний варіант для дівчат. Тут можна розмістити всі свої речі, можна повісити зеркало, приміряти всі наряди хоч цілий день. Так, далі, що у нас по коридору?
А далі у нас по коридору гараж одразу йде. І з гаража, ну тут трошки речей є. Е, гараж великий, такий просторий, тобто він на велику машину може бути. І там у нас іде котельна. Тут у нас двоконтурний газовий котел, розводка на теплу підлогу скрізь по будинку та фільтра. Ходімо далі. Ходимо з гаражу і напроти у нас одразу гостьова така кімната, вона велика, може слугувати як кабінетом, так дитячою або реально гостьовою кімнатою. Велике просторе вікно. І так ідемо, проходимо далі. У нас тут ванна кімната. Катя Чепуриця.
Наша гостьова вбиральня розміщена на першому поверсі з душовою кабіною для зручності наших гостей. А далі я вам покажу кухню-студію із залою. Ходімо.
А зараз ми з кухні студії зали виходимо на задню терасу. Катя, яка ціна?
А ціна буде у кінці відео.